Пані і панове, доброго дня! Сьогодні 15 лютого 2023 року. Нещодавно прийшов із Кагарлицької поліції, де поцікавився витягом з ЄРДР стосовно порушення кримінальної справи проти начальника поліції Бандури і прокурора Побірайка, на яких я по лінії 102 3 лютого оператору Тетяні подав заяву про їх злочини. Заява була зафіксована. От, пройшло 12 днів, і я, не отримавши поштою ніякого витягу з ЄРДР, прийшов сам в поліцію отримати його на руки. <clears throat> Черговий Олександр, який сидів там на робочому місці з автоматом, він навів справки і сказав, що <clears throat> в єдиному обліку у них моє повідомлення зареєстровано, але в єдиному реєстрі досудових розслідувань ні, не зареєстровано. Ну, і я попросив його запитати у заступника начальника відділку поліції Янюка, який тоді зареєстрував оце моє повідомлення, яке йому передали із лінії 102. Він каже, що якщо у вас є номер телефону, зателефонуйте йому самі. Я йому зателефонував. От він перебував на нараді у Міністерстві внутрішніх справ в Києві і каже, розмовляти не може. Я його спитав тільки єдине питання, чи є витяг з ЄРДР щодо мого повідомлення про злочин Бандурою і Побірайком. Він каже, що він ваше повідомлення, моє повідомлення, передав в начальнику Обухівської поліції, тому що вищестоящому начальнику. Ну і на цьому зв'язок значить, припинився, тому що не було чого з ним балакати. <clears throat> Як з безграмотною людиною, <clears throat> яка не розуміє, що моє звернення, воно повинно розглядатися в порядку кримінально-процесуального законодавства, а не в порядку закону України про звернення громадян. А кримінально-процесуальне законодавство, зокрема стаття 214, передбачає, Отримавши повідомлення про злочин, негайно, але не пізніше 24 годин, зареєструвати його, це повідомлення, в єдиному реєстрі досудових розслідувань і передати за підслідністю в даному випадку. Тому що поліція сама себе не може <clears throat> розслідувати. Вона повинна передати в Державне бюро розслідування. Значить, а вони по закону України про звернення громадян. Тому я тут же зразу при черговому набрав 102 і повідомив про злочин уже, так сказати, оцього заступника начальника відділку Кагарлицької поліції, про те, що він ймовірний злочинець, який приховує злочин шляхом нереєстрації його в єдиному реєстрі досудових розслідувань і не передав за підслідністю. Чергова, знов-таки Тетяна, моє повідомлення прийняла. Я її попросив, не передавайте знову в поліцію, передавайте зразу в Державне бюро розслідування за підслідністю. Тому що не можеш поліція сама на себе розглядати якісь, так сказати, справи. Це тільки унтер-офіцерська вдова може себе відшмагати. От. Вийшов якийсь співробітник поліції, назвався там Кравчук. Кравчук. От. І почав мені заговарювати зуби. То що вам треба? Вам треба ЄРДР? Я зараз принесу. Який? Ну, той, що ви там ще тоді скаржилися. Я кажу, по сьогоднішньому дню ЄРДР. Я прийду завтра, тому що у вас є час 24 години. От. Ну, якщо чергова, звичайно, вам перешле, так сказати, повідомлення моє про злочин. А якщо передасть в ДБР, то я буду дергати ДБР. Коротше говоря, він мені там крутився, вертівся, то розкажіть, то покажіть, то те, то те. Ну, про що можна з ним балакати, коли він не причетний взагалі до розгляду цієї справи? Це повинно Державне бюро розслідувань. От коли прийде до них і йому доручать, і він має негайно порушити кримінальну справу шляхом реєстрації ЄРДР і передати тоді за підслідністю. Тоді буде розмова, де постанова, де копія витягу з ЄРДР, де, так сказати, ваша робота щодо законодавчого цього всього поля діяльності. От. Ну, отак. Значить, тому Подав оце ж нове повідомлення. Крім того, хочу замітити, що раніше колись Бандура до мене дзвонив, начальник поліції Кагарлицької, каже, у нас зараз реєстрація, вже в нас такого випадку не буде, коли Став'янку там били і ніхто нічого не бачив. У нас зараз у чергового висить відеокамера там зверху і все фіксує. Так от, панове поліцейські, фіксування без згоди відвідувачів заборонене. Стаття 32 Конституції України забороняє фіксувати, зберігати, так сказати, інформацію про людину без її згоди. Тому треба спочатку спитати мене, а чи я згоден, щоб фіксувалося оце моє, так сказати, мій прихід, чи ні. Так що ви порушуєте права людини, фіксуючи, не попереджаючи людину про те, що відбувається фіксування на відеокамеру. Це одне. Друге. Також ви порушуєте моє право про заборону фіксування мною, моєю, так сказати, відеокамерою. Моєю. От в поліції і в прокуратурі от забороняють і все. От хоч ти здохни. А 34 стаття Конституції дозволяє збирати, оформляти, накопичувати, розповсюджувати, передавати інформацію на свій розсуд. От я маю право. І ви це моє право забороняєте. Тому зверніть увагу, що в Кагарлицькій поліції, та й в інших поліціях, де я бував, я знаю, що йде отака нахабне таке порушення прав і законних інтересів людини. Значить, до сих пор камеру ніхто не повертає, гроші, витрачені мною на лікування, не повертає. Бандит, який мене бив і вкрав відеокамеру, через дорогу живе, не притягнутий до кримінальної відповідальності. І всі мовчать. Вся кагарлицька провладна, правоохоронна і тероборонівська банда мовчить, начебто це їх не стосується нікого. І так Пані і панове, якщо ми будемо це все діло, на все це діло закривати очі, то з кожним із нас може відбутися те, що відбулося зі мною. Но я то знаю, як з цими гадами боротися. Я знаю, я вже стріляний горобець, вже дещо знаю. Мені не треба ні адвоката, ні якихось помощників. Я все знаю, тому що я добросовісно читаю <clears throat> законодавство. Ну, може, там якихось нюансів не знаю, але я знаю одне, що в Кагарлику судова, прокурорська, поліцейська банда пов'язана між собою. Пов'язана між собою. Що б ти не робив, як би ти не крутився, вони знають, як зробити так, щоб не захистити права і законні інтереси людини. Це, будь ласка, на прикладі Коляди Віктора Миколайовича. Віктора Миколайовича, який настирний, знає теж, так сказати, законодавство, має таке залізобетонне терпіння і добився, що все відмінили. І все відмінили, і йому повинні виплатити компенсацію за вимушений прогул, за моральну шкоду. І оці гади, які сьогодні оце при владі і в правоохоронних органах, вони оце мовчать, думають, минеться, минеться. А якщо і виплачуватимуть, то за рахунок, так сказати, платників податків. А ви мовчіть, платники податків, і далі. Дивіться, на кого ви працюєте, на цю сволоту, яка оце сьогодні. У мене все. До побачення.